Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолії на перегляд розкладу пасьянса на місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Книга – це інформація, а також нове знайомство, а також, можливо, хтось до вас завітає в гості. Або ви з кимось зустрінетесь. Начебто все. І ще, друзі, ось тут павук, він означає плітки, а також недостовірну інформацію. І ще ось ця зірка – це виконання вашої мрії. Ось так буває, різні події стоять зовсім поруч. Ось це дуже гарний знак, і він сьогодні випадає на грудень місяць багатьом знакам. Виконання вашої мрії. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Водолій, місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ось тут червона стрічка – це багатство. До чого саме воно стосується, це можуть бути як гроші, так і якісь інші матеріальні або моральні засоби. Все, що для вас має таке значення, багатство. Можливо, комусь подарують будинок, а хтось буде багатий, зустрівши людину, про котру мріяла все життя. Ось тут подарунок, троянда. Це також вам хтось щось подарує. Ось тут, друзі, карта Маг. Ця карта означає, що ви вирішите своє якесь важливе завдання за допомогою друга. Ось тут це ніби покровитель, котрий вам допоможе щось вирішити, і ви будете тим дуже задоволені. А ми прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого місяця грудень. Ще, друзі, ось тут котик, чорний кіт, означає якийсь обман. Будьте уважні у всьому, що для вас має велике значення. Обман може бути пошуткувалий, а може бути таке, що людина засмутиться через це дуже сильно. А ми з вами прямуємо на третій розклад. Знак зодіака Водолії. Місяць грудень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Дивимось, друзі, які картинки для вас співпали наприкінці місяця, ближче до Нового року, що ви будете робити останні десять днів перед Новим роком. Ось тут замок, це закрита дорога. Якщо ви хотіли кудись їхати, зверніть на це увагу. Можливо, будуть проблеми з квитками або проблеми з готелем. Наприклад, не буде місць, або ви забронювали, приїхали, а там зайнято. Якісь такі. І це буде закрита дорога через якусь людину. Ось тут змія. Це може бути, наприклад, керівник, котрий вам не підпише відпустку і скаже бути на роботі одразу після Нового року. І ви не встигнете відпочити зі своїми коханими, близькими та зробити те, що ви запланували. Зверніть на це увагу. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите, заздалегідь все перевірте. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Водолії. Застереження – це карта дитини та порада, карта Дім. Друзі, карта дитини може означати якісь такі складнощі, котрі можуть виникнути в грудні з дитиною. Наприклад, або по навчанню, або дітки можуть собі якось переохолоджуватись та хворіти. Якісь такі, не хочу робити такі прогнози, щоб хтось хворів, нехай будуть всі здорові. Але це карта застереження. Вона каже вам про те, якщо ви, наприклад, зібралися в відпустку, то подумайте, щоб дитина була максимально в безпеці. Тобто теплий одяг або щось таке зручне, все, що для цього знадобиться. А якщо ви ще самі не маєте дітей, то ця карта може означати: не робіть нічого нового, не розпочинайте саме в грудні нічого нового, тому що наприкінці року мінімальна енергія залишається у нас, ми чекаємо оновлення, і саме тому немає сил та наснаги та ресурсів, щоб щось нове робити. А порада, друзі, це дуже гарна карта, позитивна, це карта дому. Вона каже про те, що зустрічайте свята вдома зі своїми близькими та коханими, наповнити свій дім позитивом. Мається на увазі, можна прикрасити свій дім або змінити, наприклад, текстиль, штори та щось таке для того, щоб ваш дім також вам приносив радість і ніби сам радів цим святам та тому, що відбувається. Тому що енергія накопичується в домі така, що ми приносимо в свій дім. Якщо ми ставимося до нього з коханням, то це, цей позитив накопичується в домі. Саме такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. До нових зустрічей на моєму каналі зовсім скоро.